Довіряй, але перевіряй. Цим правилом не скористались четверо вінничан, які лише за одну добу поповнили телефонні рахунки шахраїв на 42 тисячі гривень. Потерпілі намагалися допомогти своїм близьким, які, за словами зловмисників, потрапили у бійку чи автопригоду. Гроші необхідно було переказати, аби нібито владнати справу з правоохоронними органами. Про це повідомляє секретар зв'язків з громадськістю МВС України у Вінницькій області. Кожного з потерпілих ошукали за однією схемою. Зателефонували на мобільний та повідомили, що їхні рідні та знайомі втрапили в халепу. Жоден з потерпілих не перетелефонував родичу, про якого йшлося у дзвінку, а тому гроші перерахували практично одразу. А от коли здогадалися перевірити цю інформацію, зрозуміли, що їх ошукали. Всі четверо подали заяви до міліції, проте шанси на повернення коштів тепер практично мізерні. Працівники міліції вкотре звертаються до всіх громадян, аби ті були обачними. Не поспішайте переказувати кошти на рахунки злодіїв. З'ясуйте, чи дійсно ваша рідна знайома людина знаходиться у міліції, адже така необачність може коштувати не одну тисячу кровно зароблених.